Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я ж вам говорив, що це не простий дідусь.
Даня, для шортів ще рано. Та він не був у шортах, я ж пам'ятаю. Я аж змерзла. Даня, розказуй, що було. Ти його образив, щось не те сказав?
Я, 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 я не знаю.
Ти був нечемний? Нагрубив йому. Не провів через дорогу. Не поступився місцем.
Говорив з ним на ти?
Може, це твій дідусь?
Ні, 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 не образив, не тикаю. Взагалі це не мій дідусь, я не знаю, за що це мені.
Може, ти щось подумав? Точно, а він читає думки. Ти подумала, він виконав. Даня, про що ти подумав?
На про свої мізки.
Я зайшов.
Так.
Я зайшов і подумав.
Ну?
Я подумав. Як же ж тут жарко.
Ну от в чому причина.
Так, спокійно, зараз перевіримо, чи це правда. Не підходьте, не чіпайте, буду захищатись.
Вова, заспокойся, тебе ніхто не чіпає.
Ти герой, пішов і зробив.
Таке зробив, що аж самому страшно.
Ми все бачили, він клац, а ти бац. Так і було. Це вогник, мабуть, чарівний. Але це не факт, треба переконатись.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Все вірно. Вогник, бажання, думки.
Все-таки він читає думки.
Клацає запальничкою.
Запалює чарівний вогник.
І все збувається. Точно чарівний. Або дідусь, або вогник.
Може, ми щось не так робимо? Ай.
Мала, ти куди?
Чуєте? Тиша.
То що ж тоді чути, коли тиша?
Хм, це насторожує. Може, заглянемо?
Мені страшно, а раптом то щось з Софією.
Потрібно її виручати.
Ти чого ми стоїмо?
І тоді діти знайшли чарівний вогник, який виконував бажання. І задумалися діти, що загадати.
І почали загадувати всякі дурнички.
Так, і чарівний вогник виконував всі дивні бажання.
Ну добре, ми загадували дурнички.
Бо ми ж не знали, чи це правда.
І просто хотіли перевірити.
А ти що такого загадала?
Я подумала, як я скучаю за своїм дідусем.
Ну, а ви ж тоді що?
А я згадав свою онучку, що давно не читаю казочок.
А що так можна було?
Кому чого не вистачає.
Капець.
То що, дітвора, читати далі?
Так!